І так, всім салют, з вами той самий Rostyan. І так, коротше говоря, можете чай, каву не готувати, бо буде сама найкоротша серія. Поки що на вулиці тихо, можна вам записати серію. Тож, поїхали.
Там, там, їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя.
Отже, в першу чергу ми посадили картоплю, часник, цибулю, туди далі. Не знаю, вродить чи не вродить. Якщо морозу не буде, то вродить. Якщо мороз буде, то тоді не знаю, що буде. Так, далі. Перекопали обидва садочка. У першу чергу ми листя повибирали, а потім вже перекопували. Чесно кажучи, старався для вас зняти. Ну, вітер не давав. Ось, як бачите, ми вже подсніжники повилазили. Ось такі гарненькі. Також був намантулився, блін, спина кончала. І плюс, ось, як замітили, пообрізали виноград, все лишнє. Ось зараз так він виглядає. Хто бачив предыдущі серії, той вже знає, який був у мене виноград до цього. Тож якось так. Якщо пам'ятаєте, виноград був плівся аж туди до криші. І не було тут проходу. Якщо що, знайду ту серію, коли я робив тут порядки, двір убирав тоді, від трави сапав. І там буде виноград. Зараз покажу кадр даної серії. Ось якраз поки дрова є. Можна, в принципі, це ще порубати. Ну, правда, не сьогодні, а вже завтра або якийсь другий день. Можна сказати, вже пів роботи зробили. Залишилось убрати двір від цього камня, всього остального, щоб не валялось по всьому дворі. Погромадить, щоб було чистесенько. Тут вже підпалив. Кому немає що робити. І все у двір летить.
Короче говоря, надо цю траву також убрати. Все ніяк немає часу. Вже, мабуть, з понеділка я почну займатися травою. Якщо вітра не буде, то буде добре. Можливо, десь поставлю телефон і буду знімати весь процес. А можливо, не буду. Вже побачу по настроєнню. Скоріше, що цього я не буду. Ще покажу, який був до, який став після. Вже, можливо, буду показувати тоді, коли буду палити. А можливо, якраз запишу, як я вирвав траву і буду палити, коли там не буду. Бо є такі, що ідіоти палять і все в село, у дворах. А коли тихо, то буде хорошо. Ну, звичайно, я також не святий, іноді дивлюся, що вітра немає, а потім, коли підпалиш, і починає кружляти, як скажений. Поки що трава є. Ну, мабуть, вже коли з травою закінчу, потім буду займатися дровами. Тож, якось так. Сподіваюсь, дана серія сподобалась. Всім бажаю миру, всім добра, всім до зустрічі.